Вітаю! Мене звати Тетяна, і я вам хочу розповісти про мою улюблену картину Тараса Григоровича Шевченка. Про Тараса Шевченка більше говорять як про поета, але сьогодні я б хотіла розповісти про нього як про художника. Шевченкові картини, так як і його поеми і вірші, написані про знедолений український народ. Фарбами на полотні він зміг передати біль та нужденність кожного селянина-українця. З усіх його творів зачіпає мою душу картина «Катерина», яка є доповненням поеми «Катерина». У цій картині я бачу теперішню ситуацію нашої держави та її майбутнє. Вагітна дівчина на полотні – це наша Україна, така ж ніжна, тендітна та зраджена. Вона з сумом думає про своє життя, але впевнено ступає босими ногами з вірою в щасливе майбутнє. Міцний дуб – це наші збройні сили, які захищають нашу волю, нашу незалежність та наші кордони. У затінку могутнього дуба сидить дід. Він співчутливо дивиться вслід нашої України. В його образі я бачу інші держави, які співчувають більше, ніж допомагають. Таке враження, що цьому діду також потрібен захист нашого довговічного дуба. Зверніть увагу на москаля, який тікає від тендітної красуні. Щиро вірю, що наш ворог втече так само з нашої неньки. На задньому плані видніється млин. Для мене він символізує час, який перемелить московську Росію, а разом з нею всі біди, які вона завдала нам. Звичайно, я розумію, що Шевченко вкладав зовсім інший зміст в свій шедевр «Катерина», але я впевнена, що моє бачення цього полотна стане невід'ємною частиною нашого майбутнього. Дякую за увагу!